Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Онлайн садочок дошколярик розпочинає свої заняття. Я, Ольга Володимирівна, вітаю вас всіх з початком навчального року, бажаю мирних днів та успіхів у навчанні. Ми з вами будемо зустрічатись щовівторка на заняттях з розвитку мовлення і грамоти. А сьогодні ви дізнаєтесь, де буде проходити наша зустріч. Бажаю гарного перегляду і чекаю вас щовівторка. До зустрічі, малята!
Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, як він зветься? Дитсадок, правильно, малята. Щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Ось і Сашко з Тетянкою поспішають до дитячого садка. А по дорозі вони бачили багато цікавого. Відгадайте, діти, що саме? Що звучить? Здогадались, діти? Так, це дзвіночки. Вони кличуть всіх школярів на урок. Впізнали, що це? Так, це звуки дощу. Молодці, малята. Слухаємо далі. Що це звучить? Так, це їде машина. Цікаво, а зараз? Звичайно, це співає пташечка. Дуже чудова пісня в неї.
Що за звук, діти? Правильно, шелест листя. Ой, а це хто? Так, це маленьке кошенятко, ви впізнали, молодці. Діти, ви уважно слухали, молодці, і все відгадали. Звуки явищ природи, звуки тварин та різних предметів – це немовні звуки. А це що за звук? Так, хтось стукає у двері. Подивимось, хто до нас завітав. Привіт, малята! Я книжкова фея. Відгадайте мої загадки. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її? Так, лисичка. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблуко. По паперу він гуляє, різні речі зображає. Гарний хлопець, молодець. Хто це, діти? Олівець, правильно. Молодці, друзі, ви відгадали всі мої загадки. Діти, а знаєте, чому ви так швидко відгадали загадки феї? Тому що уважно слухали слова. Слова мають значення та зміст. Вони складаються із мовних звуків, а мовні звуки вимовляє тільки людина, а тварини у казках. Слова бувають довгі та короткі. Пограємо в гру, хто швидше дійде до коробки з іграшками. Для цього треба придумати слово і, промовляючи його, крокувати. Що придумала Тетянка? Дім. А Сашко? Велосипед. В кого довше слово? Так, у Сашка, в ньому більше звуків. А зараз які слова вони придумають? Сашко. Жук. А Тетянка? Самокат. Тепер у кого довге слово? У Тетянки, а у Сашка коротке. Тому що в ньому менше звуків. А зараз, друзі, давайте зробимо гімнастику для пальчиків. Будьте уважні, вправи для лівої і правої руки можуть бути різні, а можуть бути однакові. Подивіться, ліва рука долонькою вниз, а права долонькою вгору. А тут навпаки. Тепер дивіться уважно і повторюйте самостійно.
Молодці, діти! А тепер наступна гра. Треба скласти пару із слів з однаковим першим звуком. Я буду називати слово, а ви підбирати слово з таким же першим звуком. Сонце. Який перший звук? С. До нього підходить, правильно, сир. Клоун. Який перший звук? К. До нього підходить слово кит. А який перший звук в слові мишка? М. І в слові м'ячик теж перший звук М. Ось ми і склали пари. Діти, кожний звук може стояти на початку слова, або в кінці, або десь всередині. От зараз ми з вами спробуємо підібрати слова з однаковим останнім звуком. Підберемо пару до слова слон. В кінці звук Н. Ви чуєте? А в якому слові теж звук Н в кінці? Подумайте. Правильно, лимон. А тепер слухайте далі. Дерево. О в кінці чуєте? В якому слові в кінці теж звук О? Це таке смачне слово. Морозиво. Правильно, малята. Який останній звук в слові робот? Правильно, Т. І в слові кіт теж останній звук Т. Чудово! Ви впорались, молодці! А на прогулянці можна пограти в гру «Піймай звук». Будемо ловити звук долоньками. Звук Ш. Коли ви його почуєте, плескайте в долоні. Машина.
Автобус. Нема звука Ш. Світлофор. Теж нема звука Ш. Кішка. Спіймали. Шишка. Два звуки Ш. Слон. Є там звук Ш? Так, нема, діти, молодці. Ось так весело та цікаво пройшов наш день в дитячому садочку. Ми з вами дізнались багато про слова, мовні та немовні звуки. А мені час повертатися до країни слів та звуків. До побачення, до зустрічі!